Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про не саму приємну тему, а саме тему вигорання. І вигорання такого, коли ти не можеш піти у відпустку на 2 місяці, ти фінансово залежний і тобі приходиться залишатись на роботі. А другий такий підпункт, якщо ця робота ще й любима робота, яку ти реально колись вибрав, яку ти любив всім серцем і душею, а зараз воно стало чимось огидним, неприємним, болючим і тим, від чого хочеться позбавитись. І перед тим, як ми почнемо, я хочу нагадати вам, щоб ви підтримували мене лайком, підтримували мене коментарями, тому що зараз мені це дуже важливо, я тільки розвиваю цей канал. І для тих, хто не знає, я психотерапевт Катерина Бобош, і на цьому каналі ви можете знайти дуже багато всього різного на тему психології. Я говорю як про стосунки, так і про гроші, і про психологію грошей, і фінансову незалежність, і мотивацію. Тому обов'язково підписуйтесь. Мої відео я стараюся, щоб виходили щотижня. Насправді, скажу чесно, я сьогодні сама трохи виснажена. І цікаво знімати відео про вигорання, коли ти зранку відчуваєш себе трошки підгорівшим. Перед тим, як ми поговоримо взагалі про те, що робити з цим вигоранням, я хочу трошки більше розказати, а що взагалі таке вигорання і які в нього є симптоми, і які в нього є рівні умовно. Вигорання – це те, що не стається з нами отак от просто з неба впало. Це те, до чого ми йдемо. І якщо ми до себе неуважні, то ми приходимо в вигорання досить так швидко і великими кроками, а особливо на рівні постійного стресу. Які стадії взагалі бувають? Перша стадія – це така стадія емоційного виснаження. Якщо це початкове виснаження, то у вас буде легка втома, яка накопичується, ви почуваєте, як вас потрошку дратують люди, дратує щось на роботі. Ви стаєте, в принципі, більш дратівливим. Якщо це вже хронічне виснаження, така стадія вигорання більш серйозна, то втома у вас постійна і ви почуваєте, що ви більшу частину свого життя втомлені, ніж не втомлені. І відпочинок вже не допомагає. Тобто, коли ви там, наприклад, пару днів повідпочивали, ви не помічаєте, що це взагалі на вас якось вплинуло. Наступна ознака – це отаке у вас з'являється цинічне ставлення. Ви починаєте ставитись до роботи та колег і клієнтів, якщо ви працюєте з клієнтами, байдуже або так трошки зневажливо. З'являється таке відчуження від професії, від ваших обов'язків, і, в принципі, з'являється така емоційна відстороненість. І ця емоційна відстороненість, вона може ще При таких більших стадіях вигорання проявлятись так, що ви, в принципі, відсторонюєтесь від людей. Ви перестаєте взагалі з людьми комунікувати, все більше і більше збільшуючи дистанцію з вашими, всіма і колегами, і начальниками, з усіма. Просто відчуваєте, що хочеться закритись і ізолюватись. Наступна ознака, яка стосується саме професійної ефективності, якщо це таке початкове зниження, то з'являється відчуття, що виконання обов'язків вам не приносить ніякого задоволення. Ви помічаєте, що ви не задоволені постійно своїми результатами, ви не задоволені роботою, яку ви зробили. Ви починаєте сумніватись в собі як в професіоналі, в своїй діяльності, в своїх навичках і в своїх досягненнях. Якщо це більш серйозне зниження професійної ефективності, то ви будете помічати, що вже відгуки від колег, керівництва, клієнтів з'являються такі, що, ну, слухай, тут не дуже хороша робота в тебе. З'являється таке відчуття, що всі ваші зусилля взагалі марні, що немає сенсу щось взагалі робити, кудись рухатись, бо і так ви будете поганим професіоналом. І продуктивність ваша дуже сильно і різко падає, що призводить до постійного, перманентного відчуття себе невдахою і повне тотальне незадоволення собою і, відповідно, як результат, зниження своєї самоцінності та самооцінки. Чим характеризується оце таке ще повне вигорання? Це такий апатичний, депресивний стан, коли вам взагалі вже нічого не хочеться. І це нічого починає стосуватись не тільки вашої роботи, а вам, в принципі, починає нічого не хотітись в житті. Мало що на роботу нема сил, так ще й поза межами роботи у вас теж ні на що немає сил. Таке відчуття, в принципі, що ваш організм підздав, ви можете почати частіше хворіти, ваша імунна система починає збоїти, до вас частіше чіпляються різні там ГРВІ, вірусня і все тому подібне. І, в принципі, доходить все до того моменту, до такої кризи, що єдиним можливим варіантом виходу з'являється повне, змінити повністю роботу, поміняти повністю сферу. Ви не відчуваєте, що ви тут можете взагалі реабілітуватись саме в цій сфері, якою ви займаєтесь. І здається, що тільки повна зміна роботи якось може вам допомогти. І частково десь це може бути правдою, якщо ви себе справді вже до тягнули до такого стану. Але якраз сьогодні я хочу поговорити і дати поради саме тим, хто не хоче міняти сферу діяльності, хто любить свою вибрану професію і хоче продовжувати в ній працювати далі. І навіть якщо ви в цій останній стадії вигорання, я думаю, що це відео все одно вам буде корисно. Ми поговорили про ознаки вигорання, а тепер поговоримо про причини, як саме ви приходите в цю точку вигорання і що саме з конкретно цією причиною робити. Тобто, якщо ви будете впізнавати, о, це моя причина, значить одразу, і тут я до кожної причини одразу даю якісь рекомендації. Ну і в кінці, звісно, там такі більш загальні. Перша причина, яка нас призводить до вигорання, це перевантаження. Коли ви дуже залучені в роботу, ви там її любите, у вас там амбіції пруть, і ви не можете взяти на себе мало, ви починаєте нагрібати, ви починаєте брати там, не знаю, додатково якісь завдання, ви починаєте працювати в день більше, ніж ви можете фізично стягувати, досиджуєте там до пізньої ночі, не берете собі перепочинку ніякого. І в кінці кінців це, звісно, призводить до психологічного виснаження, тому що це міф, що якщо ви любите свою роботу, це значить, ви не будете працювати жодного дня в цьому житті. Це не є правдою, тому що робота є робота, життя є життям. І дуже важливо насправді це відокремлювати. Але що можна робити в такому випадку? Це пріоритизація завдань. Якщо ви вже, наприклад, себе доконали, вам все одно зараз потрібно сісти і подивитися, що в вашій роботі є найважливішим, що точно ви не можете викинути і там комусь делегувати, і ви маєте це все одно робити. І візьміть і робіть хоча б той мінімум, який ви маєте робити. А все, що ви максимально можете викинути, тимчасово хоча б, ви маєте це викинути. Я розумію, зараз буде заперечення, а якщо я працюю там на когось, а якщо я там не можу вирішувати, що мені робити, що ні. Повірте мені, в рамках будь-якої роботи є, коли ви берете на себе трошки більше, ніж потрібно. Тому будьте з собою чесні і подумайте, чи все ж таки щось десь можна скоротити, або хоча б там домовитися, що ви будете якийсь час працювати там менше годин. Далі розподіл часу. Вам дуже важливо створити розклад, який буде включати час на відпочинок. Знову ж таки, я зараз не про відпустку на 2 місяці. Я зараз про те, що ви будете робити якісь коротенькі перерви у своїй роботі. Так, вам може здаватися, що я вже в такій стадії, коли мені це не допоможе.
Але ви можете продовжувати бути в цій стадії, де вам нічого вже не допомагає, або ви можете пробувати. В мене є відео про те, як правильно планувати. Я залишу тут підказку на нього. Там я розказувала про різні методи планування. Почніть їх використовувати, тому що при плануванні дуже важливо закладати відпочинок. І так само в своїй роботі почніть його закладати як щось обов'язкове. От є у вас обов'язкові задачі, і так само має бути обов'язковою задачею відпочинок. Тому що якщо ви у вигоранні, все, у вас немає вибору не відпочивати. І тут, переходячи до взагалі відсутність відпочинку, це, в принципі, і є одна з основних причин вигорання. Коли ви регулярно не відпочиваєте, коли ви занурюєтесь в ту роботу і не даєте собі можливість випірнути звідти. Тому обов'язково от такі навіть 5-10 хвилин перерви, просто ви годину попрацювали, встаньте, пройдіться. Переключіться, але, будь ласка, не на листання стрічки в телефоні, а переключіться на щось, що вам принесе якесь задоволення. Ну і окремо, звісно, я поговорю про хобі і все це. Тому що вам дуже важливо, точніше, я хочу наголосити на тому, що дуже важливо вам, в принципі, мати хобі та інтереси за рамками роботи. Щоб у цей момент, коли ви вигораєте на роботі, ви могли на щось переключатись. Якщо в людини немає нічого, на що вона може переключатись, ну, то вибачте, <laughs> це капець. Тому подбайте, будь ласка, про те, щоб у вас були якісь ще інтереси за межами вашої діяльності. Навіть якщо ви супер-пупер сильно любите свою роботу. В якийсь момент я особисто зіштовхнулася з тим, що я настільки занурилась в психологію, в психотерапію, що в мене всі люди, з якими я спілкуватись почала, це виключно колеги або люди, пов'язані з психологічною якось сферою. Я почала помічати, що якщо я беру якесь навчання, то це знову чергове щось навчання по темі психології. І в якийсь момент я зрозуміла, що упс, приплили. В мене колись психологія була моїм хобі. Але поступово, да, за роки вона перетворилась в мою професію. Можливо, якось я окреме відео зніму про свій професійний шлях, як я вирішила змінити професію там в 25 плюс років. Але суть в тому, що психологія зайняла просто весь мій простір. І зараз я дуже багато уваги приділяю тому, щоб мати хобі і спілкування за межами моєї професійної діяльності. Тому що я знаю, що я буду горіти, якщо це буде все моїм життям. Тому я зараз дуже активно цікавлюсь темою маркетингу, просування, мені дуже цікаво все, що навколо цього, ну і, звісно, я там малюю, займаюся спортом. Тому обов'язково подбайте про хобі, які у вас можуть бути. Не знаю, співи, велосипеди, Якісь там гуртки, мафія, театральний, що-небудь. Що-небудь має у вас обов'язково бути, окрім ваших робочих задач. Наступне, що веде до вигорання, це високі очікування. Коли <laughs> ви від себе, тут привіт, мої перфекціоністи, коли ви постійно очікуєте, що от-от ви досягнете якихось високих результатів, звісно, ця до себе вимога настільки висока і величезна, нереалістична, надмірно амбіційна, і ви ставите ці всі амбітні цілі собі, а в принципі не враховуєте, що треба час, щоб до них дійти, що великі амбіції дорівнює дуже багато пахоти. Всі ці історії про я буду працювати 2 години в день, заробляти мільйон і лежати на пляжику – це все булшіт. Якщо ви вибрали, наприклад, там, бути бізнесменом, якщо ви вибрали там справді великі амбіції, то вам все одно прийдеться пахати. І це така сувора правда життя, <laughs> тому що отак от лежання, працюючи 2 години на пляжі, це те, що вам тільки можуть продати на якихось курсах, де вас тримають за лоха і впарюють вам дешеве рішення, якого насправді в цьому світі немає. Не дякуйте, якщо я вас розчарувала. Що можна робити, якщо у вас отакі завищені очікування до себе? Це реалістичні цілі. Про це в мене теж є на каналі. Ось тут десь буде нагадування на відео. Ви маєте <clears throat> переглянути свої очікування взагалі від себе і поставити конкретну реалістичну ціль, яку ви можете досягти в певний проміжок часу, а не колись там дуже далеко. Тому що коли наші цілі дуже великі і вони дуже далекі, а ми до них ідемо, йдемо, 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 ніяк не прийдемо і все. І це дуже демотивує. Оцінюйте прогрес свій. Тобто постійно робіть таку ревізію себе та себе як спеціаліста. Де ви, що ви, як ви, як взагалі у вас зараз робота йде. І давайте собі оцінку більш-менш адекватну. Ті, хто люблять себе покритикувати, ви маєте того критика трошки посунути і оцінити себе об'єктивно. Якщо ви самі з цим не справляєтесь, то просіть людей зі сторони це робити. Обов'язково має бути підтримка з боку ваших колег, або якщо там наставників якихось. Чому, наприклад, я постійно ходжу на наставництво і беру, наприклад, супервізії там старших колег, тому що мені це дає можливість бути підтриманою в своїй професійній діяльності і мати такий погляд зі сторони. А наставництво мені допомагає рухатись з підтримкою. Я відчуваю, що хтось поруч, хтось мене тут десь тримає умовно за плече і веде.
Тому що іноді нам самим трошки важко не перепрацьовувати або взагалі трошки не допрацьовувати. І, відповідно, тоді рушиться оцей такий баланс. Так що звертайтеся до психологів, коучів, психотерапевтів, наставників, вибирайте те, що вам буде краще допомагати, але обов'язково мають бути люди, які будуть вас фоново постійно підтримувати. Наступне, що веде до вигорання, це невідповідність між вкладеними зусиллями та результатом. Ну, під результатом, що я маю це на увазі, це може бути грошова винагорода, це може бути визнання, в залежності від того, яка ваша справжня потреба. Комусь достатньо хорошої грошової винагороди, а комусь потрібне визнання. І тут ви маєте бути відверті з собою, що саме ви очікуєте, що потрібно саме вам, і дивитись, чи ви це отримуєте від своєї роботи. Тому що якщо ви постійно прикладаєте купу зусиль в ту роботу, умовно, ви перепрацьовуєте, очікуєте, що вас там якось ваш керівник похвалить, чи ваш клієнт вам скаже: «Дякую, що за 10 гривень ти упахався, як не знаю хто». Ну, чесно, таке вкрай рідко буває. Зазвичай люди, ти їм дав більше, ніж вони очікували, вони сказали дякую, там в кращому випадку і пішли собі раді, що за 10 гривень отримали роботу на 1000. Тому не очікуйте, що хтось за вас це зробить, що хтось за вас буде вас там, не знаю, перехвалювати за те, що ви надмірно попрацювали. Тому або якщо ви вже надмірно працюєте, то вимагайте за це якоїсь компенсації, або фінансової, або, ну, якось там озвучуєте, що слухай, там мій, наприклад, керівник дядя Вася, дивись, як я класно працюю, ну, зверни на це увагу. І тоді там ви якийсь фідбек, може, будете отримувати. А також, ну, будьте в реальності, є такі просто і клієнти, і колеги, і роботодавці, які, в принципі, не здатні там взагалі хвалити. В них є ідея, що хвалити своїх співробітників не треба, що вони там, не знаю, будуть просити багато бабок і будуть там сідати на голову. Тому теж перевірте, на якій роботі ви там працюєте, чи взагалі там можливо, вкладаючись, отримати якийсь результат. Тому будьте з собою відверті, задайте собі це питання, чи справді я вкладаюсь рівноцінно до того, що я отримую. Це так працює, до речі, і в стосунках, якщо вже так зробити такий офтоп. Так само, якщо ви постійно, наприклад, дуже вкладаєтесь в стосунки, а людина, яка з вами не вкладається, ви теж будете відчувати таке стосункове вигорання. Тут що ви можете робити, коли оце є невідповідність?
Фокус на процесі, а не на результаті, тобто більше фокусуватись на ваших діях і на тому, що ви робите, ніж постійно це очікувати отого фіналу, де вам одягають корону чи дають мільйон. Про мотивацію перевірте, яка ваша справжня мотивація тут працювати, і як ви можете, можливо, в інших сферах життя задовольнити. От в мене була клієнтка, яка дуже хотіла визнання на роботі, але на цій роботі це було неможливо. Скільки ми там не перевіряли, там таке керівництво було, де це було просто нереально. Вони краще помруть, ніж скажуть, що це ти зробив класну роботу. І ми шукали, де в інших сферах життя вона може це визнання отримати. Ну і знайшли. Вона там виступає тепер публічно, їй це дуже подобається. І там вона отримує оце там аплодисменти, популярність якусь, і все. Людина задоволена, вона більше не опахується на роботі і більше не вигорає, тому що саме з темою вигорання вона до мене і прийшла. Наступне, це вже трошки затронула це, коли ми казали про колектив, це відсутність підтримки. Якщо ви регулярно не підтримані ніким, не оточенням, не близькими, і ви постійно ніби на самоті з усіма своїми проблемами. Це може створити таке відчуття ізоляції і втоми. Як брати підтримку? Ну, по-перше, да, коли я вже про це говорила, якщо ми на пізніх стадіях вигорання, ми вже настільки ізольовані, що ми практично не здатні цю підтримку отримати. Тому перевірте, якщо ви зараз відчуваєте себе дуже ізольованим, то вам потрібно оцей крок зробити, трошки себе пересилити, де ви підете в контакт з людьми. Якщо ви не готові йти в контакт з друзями, якщо ви не готові йти в контакт з колегами, ідіть до психотерапевта. Ідіть до когось, з ким ви можете говорити, тому що нам потрібно в такому стані говорити. Нам потрібно ділити, що з нами відбувається, десь розміщати всі наші почуття, яких просто купа. От який прикол апатії і депресивного стану? Здається, що почуттів немає, що я взагалі просто ніякий. Але насправді проблема якраз в тому, що почуттів дуже багато. Просто вони там під трьома замками закриті. Тому ваша задача в такому випадку якраз, щоб хтось вам допоміг оті замочки повідкривати, які ви понавішували отакі величезні амбарні. Тому вам важливо шукати оцю підтримку, вам потрібно шукати людей, яким ви будете жалітись, нити, як там все у вас погано на роботі і що взагалі з цим ви нічого не можете зробити. Це може бути, ви можете в коаліцію з колегами якось там організуватись, знайти когось такого <laughs> самого, як ви, хто вже підгорів, і з ним якось там разом жалітись. Ну, або ж, знову ж таки, коучі, наставники і поїхали.
Наступне – це коли ви повністю втрачаєте кордон між роботою і своїм особистим життям. Я свого часу настільки втратила цей кордон, що мені було пофіг, що мене там чекає чоловік вдома, я все одно лишалась на роботі і сиділа там допізна. Мені важливіше було проект свій закрити, там випустити реліз, це про айтішку говорю, ніж піти додому і провести час зі своєю близькою людиною. Ну і, власне кажучи, я там і вигоріла. Все було по класиці. Я вигоріла, я хворіла потім, як дурна. Відпустка, в яку я пішла, мені вже не допомагала, тому що у відпустці я теж хворіла. Це був лікарняна, а не відпустка. І оці межі, коли ви взагалі втрачаєте своє життя, є тільки ви як працівник, ви як спеціаліст, ви як експерт, а ви як хтось ще, ну, у вас просто нема більше інших ідентичностей, окрім професійної. Тому дуже важливо слідкувати за тим, щоб у вас були ще якісь інші ідентичності. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви підгоріли вугальки, то запитайте себе, а хто я ще? Хто я ще, окрім працівника? Може, ви підзабули, що ви там, не знаю, ще чиясь дівчина, чийсь чоловік, чи може ви чийсь друг, чийсь син, дочка. Взагалі позгадуйте, що ви ще маєте якісь інші ідентичності. Тут якраз і про хобі, те, про що я говорила. Може, я ще музикант, може, я ще письменниця і все тому подібне. Вам потрібно пошукати питання на відповідь «Хто я?». Це важке запитання дуже, особливо, якщо ви ніколи цим не займались. Якщо буде потрібно детальніше про це, то пишіть в коментарях, я вам розкажу. Ви маєте виділити час для своїх особистих потреб, ви маєте виділити час для своїх якихось особистої діяльності, знову ж таки, хобі, зустрічі зі знайомими. У вас в житті має бути щось окрім роботи, навіть якщо ви її супер-пупер любите. І якщо вам зараз здається, мені окей, тільки працювати, вам здається. Тому що через якийсь час ви прийдете передивлятись це відео з думками про те, що мені тепер потрібно віднайти тут якісь для себе рецепти, бо я вже вигорів в усмерть і вже мою роботу я ненавиджу. Хоча от 3 місяці назад я дуже її любив і тільки хотів там жити, спати і ночувати. Що я хочу ще таким головним додати? Якщо от ви відчуваєте, що відпочинок вам вже не допомагає, ви маєте пробувати змінювати діяльність. Ну, от, наприклад, ви попрацювали, там, не знаю, півдня і пішли щось вообще кардинально інше поробили. Не знаю, в спортзал пішли серед дня і вернулись до роботи. От такі вам потрібно робити постійно перебивки на своїй роботі.
Ну і така, напевно, головна порада, яку я хотіла б дати для тих, хто любить свою роботу, але вигорів від неї, це почніть згадувати, що вас привело на цю роботу. Чому ви її обрали, чому ви її полюбили колись. Пишіть списки того, що вас мотивує продовжувати цим займатися, які ваші цінності вас привели до цього роду занять, як ви реалізовуєте себе в цій роботі. Ваша задача знайти те, за що ви можете зачепитись, щось цікаве для себе в тій роботі, якою ви зараз займаєтесь. Друга така порада – це якщо ви вже ніякої мотивації знайти не можете, і все, що єдине, що вас тримає на роботі, щоб не піти в відпустку чи взагалі не змінити род діяльності, це гроші, наприклад. Вам потрібно побачити, що ця робота хоча б приносить вам гроші, і побачити, що ви за ці гроші приємного для себе робите. Чому ви взагалі працюєте, для чого ви це робите, для чого ви ці гроші конкретно заробляєте. Якщо ви звикли до такого режиму, де ви просто, умовно заробляєте, покриваєте свої потреби, заробляєте, покриваєте свої потреби, це все на автоматі, ви не помічаєте ні на що ви витрачаєте, немає ніякої радості, коли ви вкладаєте ці гроші там в своє життя. І тоді попробуйте знайти, що цікавого ви за ці гроші могли б собі купити, придбати, в що вкласти. Що я маю на увазі? Я не маю на увазі іти і як заїдати проблеми, так закуповувати проблеми. Я зараз взагалі не про це. Помітьте різницю. Це коли ви не грошима не починаєте цю дірку затикати, яка у вас з'явилась після того, як ви вигоріли, а ви пробуєте побачити, для чого ви ці гроші заробляли, для чогось приємного. І це приємно ви маєте знаходити, не просто компульсивні покупки, а те, що принесе вам от якийсь новий подих жити. Я думаю, що наразі це все по цій темі. Якщо тема вам знайома, обов'язково діліться в коментарях своїми історіями, діліться, як ви пережили ваше вигорання, або, можливо, ви прямо зараз в ньому перебуваєте. Дуже важливо ділитися з іншими людьми, тому що коли ми вже ділимось, ми вже трошки допомагаємо собі пережити якийсь певний біль чи труднощі, з якими ми зіштовхуємось.
Я була рада бути з вами сьогодні в цій темі, в цьому відео, тому що я особисто переживала вигорання і зараз я постійно моніторю, щоб не опинитись знову в цьому стані, дуже бережливо до себе ставлюсь, тому що я не хочу втратити любов до самої любимої на землі для себе професії. Тому бережіть себе, обнімаю і до зустрічі в нових відео. І не забудьте поставити лайк цьому.